Всім доброго ранку. Знову розпочинаємо Косівський ринок. Ось так виглядає добрий ранок у Косові. Добрий ранок він розпочинається з ось таких гарних сирних коників. Яку ціну такі сирні коники?
150, 250.
150, 250. Кажіть, що менші ціни. Це що коштує?
15 гривень, 20 гривень.
О, це вже друге.
По 10 гривень такі маленькі.
А то ви нас всіх клієнтів розпудите. Ці по 10 гривень.
Так, маленькі по 10 гривень.
Так, а які тут чудові сирні сирочки різні.
Сирочки є різні. Велтрикнолі є, Масло домашнє, 350.
Це масло домашнє, яку ціну? 350. І бринза навіть є.
Бринза є, 200 гривень домашня бринза.
200 гривень. Подивіться, який тут колосальний, колоритний, гарний вибір. Тільки на Косівському ринку треба приходити і замовляти ось таку продукцію. Так, а також не забувайте замовляти червону та чорну ікру, тушонку. Привіт, Андрій.
Привіт, привіт.
І зараз покажемо, що ще є. А, ще рибка форель є.
Є риба, дивися, копчена, гарячого копчення, холодна, морожена і маринована.
Так. І маринована.
Чотири позиції і тушонки, і ікра. Так що є що купити.
Добре. Угу. Продовжуємо вас дивувати ось такою сирною продукцією. Ви просто подивіться, який колосальний вибір сирних коників. Хтось хотів номер телефону сирних коників, будь ласка, ось ваш номер телефону, я вам обіцяв, я вам зробив. Прошу, замовляйте сирну продукцію на Косівському ринку. А також не забуваємо про українську вишивку. Можна показувати дуже багато чого. Але плюс-мінус короткий огляд виглядає конкретно ось так. Тому завітайте, будь ласка, на Косівський ринок. Ринок працює тільки в суботу з 5:00 до 14:00. І не забуваємо, звичайно, заходити до меблі від Вови, замовляти меблі від Вови. Всім гарного та вдалого дня. Приходьте, будь ласка, приходьте.